І ніхто до сільський голова дозволу не давав. Документально нічого не оформлялося. А заїхали ось безпреділом тут займаються та й.
Забрали ґрунт, поїхали, потім ганяйся, де шукай.
Ось ці корінці, що вони розширяють дорогу, що чистять посадки і тому подобне, вони привезуть сюди. Вони їх потім повинні засипати і тому подобне. Це теж на усних домовленостях. Це нічого, ніхто нічого не підписував, нема ні договора, нічого.
Нема ніякого, ні договора, нема ні.
Роботи почали раніше, чим оформили папери.
Ми не хочемо їм давати глину, поки вони не, не, не...
Без договора, без нічого, без конкретного нічого, без ніякого рішення. За що, про що і навіщо?
Хай платять за глину, тоді будуть брати. А так
Ні, ніякого його відношення Василь Макарович не має.
він до цього не має нічого.
Він у нього свої землі, ось його соняшник, ми ж його не косим.
Понімаєш, яка тут ерунда? Вони щось вроді про, у Василя Макаровича
Та мене не фотографіруйте, бо я страшно.
Та ти знаєш, на язик.
Мідянівський поворот, там розбита дорога. Він технікою розбив свою дорогу.
<laughs> Не треба мене на голові.
Вони пообіцяли йому її засипати.
Я Сергія що, вже фотографували?
За оце, що вони дадуть дозвіл. І Василь Макарович просто за що того, що йому вони зас... не оці дороги, що вони по полях построїли, а там ще одна асфальтирована є дорога. Вони обіцяли йому там поробити обочини і, як сказати, укультурити ту дорогу. Чуєш, це отмивання бабок, отмивання бабок, отмивання бабок.